Що потрібно знати, коли збираєшся відвідати ТЦК для оформлення відстрочки?
Перше, що потрібно, це впевнитись, чи перебуваєте ви на військовому обліку, маєте актуальний військово-обліковий документ та вчасно оновили свої дані.
Впевнитись, що у вас є облікові документи та необхідні підтверджуючі документи до них.
Записатись в електронну чергу на відповідну дату та час, а також взяти з собою талончик.
Крім того, рекомендуємо підготувати вам два екземпляри заяви про відстрочку для того, щоб на вашому екземплярі поставили необхідну відмітку про отримання.
І звертаю вашу увагу, що 16 серпня 2024 року були внесені зміни до постанови 560, де змінився зразок заяви та перелік документів, які підтверджують право на відстрочку.
Для оформлення відстрочки звертайтеся в юридичну компанію LAW PRO.
І ми з радістю допоможемо вам.